Ти вже знімаєш? Вітаю, товариство. Мій позивний Зеник, я начальник штабу артилерійського дивізіону. І для збору я хотів би розіграти річ, яка дуже особлива для мене, для моїх побратимів. Вона вплинула на наш світогляд в великій мірі і принесла мені багато годин радості, що, сподіваюсь, стане із наступним власником цієї чудової речі. Дякую. Ну, як скажеш, режисуй, мені пофіг. Ні, мені не пофіг. Це ж люди побачать, зрештою. Давай щось нормальне знімати.
Покатались, поїздили, там дальній зв'язку суперова, все чудово. Коли виїжджається на бойовий той самий борт, вже починаються проблеми, там РЕБ душить і так далі. На цьому фідбеку ми і виросли, можна так сказати.
Ну, першу, да, ми там покатали пару годин, і все, і віддали хлопцям, і далі вже від них зворотній зв'язок. Вони казали, там, це погано, ми там модернізували, зробили по-іншому. Ну, тобто постійно, постійно і досі є цей контакт, цей фідбек.
Ми зробили повністю самі залізо, плати, прошивки. Ми взяли на себе цю ініціативу для того, щоб ми мали можливість робити будь-які зміни і не залежати від інших людей.
Саме перша машинка була взагалі без гальм. Ми побили не одну машину, поки тренувались, не одні ноги переїхали, поки це все було. Потім з часом воно це все вдосконалювалось, з'явились гальма, була проблема з дальністю зв'язку. Ми ходили за нею, тобто це була якби тілешка, але ми її толкали не вручну, але ходили біля неї. Зараз вже дійшли до того, що працюють хлопці ми з бліндажа, з укриття, з підвалу, на декілька кілометрів вони їдуть, виїжджають.
В першій було там 4 двигуни, зараз 2 двигуни, там мощність цих двигунів зменшили, бо перша була страшна. І хлопці сказали, ми її боїмося. Ми на ній буксирували гружений пікап і заводили його з толкача, от з буксира цією машинкою. Вона була більша, вона була важча.
Є підрозділи, які побачили, що воно працює, хочуть таке саме, цікавляться, звідки це взяти, збирають гроші і купляють окремо. І виготовляються масово логістичні, на яких можна перевезти груз, людей, боєприпаси. Грузопідйомність 300 кг, дальність зв'язку до 10 км без прямої видимості через ліс, посадки.
4 години вона їде. Це приблизно 20-22 кілометри шляху вона може подолати. Насправді, за потреби можна збільшити. На даному етапі цього достатньо, щоб ніч відпрацювати без підзарядки, без нічого. Заявлено у нас 270 кілограм, бачив, возили 400. <laughs> Ну, то, що мені відео показували, я Такі, ну добре, <laughs> значить, можна і так.
Довжиною 2 метри, шириною метр, вміщає на собі двоє лежачих поранених, троє сидячих. Ну і так само все, що загрузимо на нього, прив'яжемо та і завеземо. Щити, ягозу, БК, генератор, вода в мішках.
30 сантиметрів води, вона сміливо їздить. Грязь, вона їде, пісок, вона їде.
Одне колесо можна замінити на протязі 3 хвилин. Орієнтовно 10 км на годину по бездоріжжі завантажено.
До 20 сантиметрів бревна теж вона їде, вона переїжджає. Железнодорожну колію теж поперек переїжджаємо. Я вважаю, що непогано.
Коли працювали в парі з моїм напарником, тоді за місяць ми біля орієнтовно 10 важкопоранених лежачих вивезли. 4-5 тонн потреб ми завезли. Одна машинка, один екіпаж, дві людини кожної ночі працювали. Я гадаю, що ті позиції ми втримали завдяки цій логістиці, що ми могли підвести БК, могли підвести щити, ягозу, щоб затягнулись хлопці. Чисто завдяки дрону наземному ми тоді втримали ці позиції.
Якщо взяти бойову, то ми старались зробити її універсальну, щоб там все було модульно, мінялось.
В бойовій стоїть ПКТ встановлюється і 2 РПГ сьомих. Зараз ще працюємо над тим, щоб замість РПГ поставити матадори. Матадори либо РПВ.
З бойової, наприклад, був саме перший наш вихід із застосування бойових, був торецький напрямок. Ми приїхали просто затестити її, як воно, що воно. Виїхали, настріляли по бліндажам, успішно, вдало. Декілька ночей підряд ми виїжджали каруселю. Там було одне укриття, яке підари вирили під дорогою. З цієї сторони ми не могли його вразити. Зробили скид з 10 ТМ-ками, ТМ-62. Хотіли під'їхати чим поближче до входу в укриття, щоб скинути їх туди. Застрягла машинка, застряг дрон. Ми скинули їх, вони впали на бруствер. Від'їхати назад уже не могли і вирішили підірвати все разом із кацапами, і з машинкою. Ну, вийшов такий камікадзе. Доволі дорогий, але результативно вийшов.
Ми ведемо розробку відносно потреб армії. Тобто ці НРК в першу чергу використовуються в батальйоні. І ми маємо фідбек від застосування моментальний.
Будь-який продукт, який робиться, відразу віддається військовим на тестування, тестування в бойових умовах.
Перша машинка виїхала через 2 тижні. Від дзвонку, що потрібно це зробити, через 3 дні <laughs> я її намалював, і ще через 10 днів вона вже виїхала звідси.
За рахунок того, що в нас є команда, яка за тиждень може повністю його переробити в будь-що, ми дуже в цьому гнучкі і, можливо, цього немає в інших виробників.
Особо не напрягаясь, 20 ці можна робити, можна 40 робити в місяць.
При наявності конкретних ідей, там, наприклад, по автопілоту чи по GPS-навігації, ми в це включаємося і робимо вже і зараз.
В краба є така функція, він дистанційно може від'єднувати причіп.
Потрібно було підірвати міст. Під ці потреби зробили причіп.
Причіп ми спакували 30 ТМ-ок. Там була така болотяна місцевість, і техніка мало кудою могла проскочити. І от якраз був єдиний оцей місток невеликий, куди вона могла проскочити, і нам треба було його вразити. Ну а той мост був в сіряку, тобто там була якби сіра зона. Перед тим, вже як туди їхати, я підійшов до суміжників, тобто в мене було на карті позначено, де вони є, тобто треба зайти попередити, що ми такі, будемо тут працювати, там, не хлопніть нас. І я йду по карті, вже там з дороги треба було пройти поле метрів 80, і там далі вже густа посадка. Я дивлюсь по карті, що я виходжу прямо на них, дістаю ПНБ, йду по ньому, дивлюсь під ноги, чую голоса, розумію, що ну все, я вже до них підходжу, метрів 20 залишилось. І чую, тут калаш заряджається, щолк-щолк. Я зразу дві руки піднімаю, тут ПНБ в одній руці. Прилад нічного бачення. Кажу, хлопці, я там з першого ШБ вас мали попередити. Його підрозділ назвав, кажу, свої, я ж бач, знаю, куди йду, вже до тебе підійшов, тишина. Кажу, в тебе є там якийсь тепловізор там, чи ПНБ, що в тебе є? Ти бачиш мене хорошо? Чую зляканий голос, да. Кажу, бач, я без зброї, все, у мене в руках ПНБ, кажу, це не граната, кажу, можу заховати, якщо тобі страшно. Заховай, заховай. Мені вже і смішно, і страшно, я вже виходжу на своїх на КСП, кажу, хлопці, кажу, доведіть інформацію, їм об'ясніть, хто я такий, що тут свої, бо кажу, ну, що то тут непонятно. Я вже опустив руки, отак от руки в боки стою, жду біля тої посадки. Ну, понімаю, якщо зараз буду уходити, можуть наче стріляти, буду до них підходити, теж можуть наче стріляти, а темнота не видно. Стою, жду, чую вже по них на рації з їхнього КСП виходять, там, що це свої і так далі. Він такий плюс-плюс, кажу, все, все нормально. Каже, да, да, кажу, ну, типу, все, більш не роби, <laughs> кажу, такого. Був з нами ще один розвідник, я кажу, ладно, щоб не скупчуватись, я розвідника завів туди до них, і ми пішли виконувати завдання. Розумію, що ми заходимо в сіряк, і тако з кожним кроком вперед, очко ще більше і більше зжималося. Так само сніг тоді був, оця корка замерзших калюж. І ми йдемо, наступаємо, воно все хрустить, темно, ніч, страшно. Я кричу до нього, та типу акуратно ти ступай. Він до мене кричить, та ти ще більше, ніж я шумиш. І ми отак от на нервах, на іголочках пробирались, пробирались. В ітогі доїхали вже туди, від'єднали причіп, повернулись машинкою назад, від'їхали, там ще стела була, Табаївка, напівзруйнована. Сіли під тою стелею, дістаю я цей пульт з радіопідривом, той, що там на причепі залишився. Дивлюсь, сигнал є, все хорошо, чекаємо команду, що можна взривати. Тут в наших аеророзвідників якісь проблеми, вони не можуть підлетіти, там, чи то вітер, чи то дощ тоді був, чи що. Ми 3 чи 4 години під тою стелею просиділи на снігу, чекаючи, щоб був Мавік, щоб це підтвердження зняти. Потім все, вже аеророзвідники перемістилися ближче, без бліндажа, без нічого, так само просто десь біля дерева, біля куща взлетіли, полетіли туди. Кажуть, все, давай, можна. Блядь. Я на кнопку клац, спочатку вспишка, потім звук. Ми такі, ну, все, ми свою задачу зробили, ми Уходимо. Загрузилися на машинку, їдемо по дорозі. За цей час уже якраз там пилюка розсіялася, засняли там відео, фото поробили. Так а потім ситуація, той, що калаш заряджав. Я завів туди розвідника, залишив з ним. Потім мені розвідник каже, що він в тебе стріляв, каже, у нього просто автомат заклинив. <laughs> Так от буває. Да, було б якби обідно від своїх загинув.
В той момент, коли ми зробили низькочастотний зв'язок, і він показав себе дуже добре з дальністю 8-10 кілометрів, то Перун записував голосовухи і дякував за те, що люди там не стоять, і цю машинку взагалі нічим не можна знищити. Мавіки скидають мимо або попадає, але нічого не робить їй. Або FPV-шками теж треба постаратися, щоб в неї попасти. Старались знищити, але це треба пряме попадання з чогось.
З технічної частини, ну тут 95% українського. Навіть фарба, коли вона везе 250 кілограм вантажу і везе їх там на відстань, да, там 5 кілометрів, я так розумію, що це як мінімум 6 людей переносили цей вантаж. Це одна за ніч, да? Ну, то есть вона там буває декілька ходок робить.
Кожен поранений, який приїхав на ній, це як мінімум 2-3 людини, що не пішли і не попали під обстріл, під небезпеку.
Я вимірюю це тим, що там просидів я там тиждень тут безвилазно, і потім, коли позвонили на утро, сказали, ми вчора вивезли пораненого, все, це мені більше нічого не потрібно.
Я гадаю, що в майбутньому в кожному підрозділі, в кожній бригаді, в кожному батальйоні, так як є аеророзвідка, так само будуть і наземні дрони. Звертайтесь, грузоперевозки по лінії фронту.